Розкажу вам, що я сьогодні був сильно здивований два рази, два факти. Перший, осушувач ProCraft 80 наш вже пішов в роботу, є почин. Трошки я так вагався, брати його, не брати, ціна питання дуже даже не маленька, він біля 30-ки коштує, оренда 800 гривень теж не маленька. Чи будуть брати, не будуть брати. Все, сьогодні людина взяла, вчора забронювала, склали новенький з упаковочки, поїхав. Все, почин в добру путь. Це перше, що я так вагався, а другий, і ще є бронь, ще по ньому є бронь на суботу, тобто вже і далі він буде працювати. Супер, гарний якби початок, гарне обладнання. А другий момент, друге питання, що людина, яка на суботу забронювала, позвонила, сказала, у вас на сайті побачив нове обладнання, ми тільки вчора виставили, вчора, здається. Побачив, що там, як, розпитав, запитав і забронював на суботу. Тобто люди цікавляться, слідкують за сайтом, бронюють, дуже приємно. Сайт, до речі, це дуже гарна перевага. Маючи сайт, ми попереду. Один з аспектів, чому ми попереду, чому ми рухаємося в ногу з часом. Це дуже, дуже корисно, хто вагається мати, не мати сайт в сфері прокату, однозначно це є плюс. Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі.